Нещодавно у місті Стебник Львівської області на території Стебницького воєнізованого гірничо-рятувального взводу Івано-Франківського спеціального воєнізованого гірничо-рятувального загону було проведено тактичне навчання щодо гасіння пожеж у гірничих виробках, а також рятування людей в умовах непридатного для дихання середовища.
На базі потенційно небезпечного об'єкта міста Стебника ПАТ ДАХП «Полімінерал» було проведено тактичні навчання ввіреного гірничо-рятувального підрозділу. Було проведено ознайомлення з гірничими виробітками, з можливостями виникнення аварій, з планом ліквідації аварій і методом їх ліквідування. На території підрозділу було проведено навчання з приміненням спеціального гірничо-рятувального оснащення для ліквідації можливих аварій на потенційно небезпечному об'єкті.
Перед початком навчань командири взводів, котрі входять у структурний склад Івано-Франківського спеціального воєнізованого гірничо-рятувального загону, мали змогу побувати на території гірничої дільниці номер 1 Стебницького публічного акціонерного товариства гірничо-хімічного підприємства «Полімінерал». Вони спустилися на глибину 240 метрів, де ознайомилися з комунікаціями, найменуванням та призначенням гірничих виробок. Самі ж навчання проводилися на полігоні. За тактичним задумом, в результаті короткого замикання та вибуху метановповітряної суміші виникла пожежа й обвал породи в гірничих виробках, де на той час працювали люди. Черговий отримує повідомлення про умовну надзвичайну ситуацію та вмикає сигнал «Тривога». Одразу ж проводиться збір особового складу і виїзд спеціальної техніки. Керівник гірничо-рятувальних робіт інструктує підлеглих щодо роботи в умовах загазованого середовища. Особовий склад проводить розвідку та долає макет тісної виробки, забезпечивши страхування за допомогою рятувальної мотузки. В непридатному для дихання середовищі виявлено потерпілого, якому одразу ж надається допомога та здійснюється його транспортування на свіже повітря. Особовий склад приступає до гасіння пожежі, яке проводиться різними методами. Перш за все, загоряння гасять за допомогою імпульсної техніки. На наступному етапі забір води з протипожежного трубопроводу проводиться за допомогою проміжного під'єднання. Прокладається рукавна лінія на гасіння загоряння. До прокладеної рукавної лінії підключають гвинтовий водорозбризкувач та створюється водяна завіса. Умовну пожежу ліквідовано.
Мета таких навчань – ліквідація пожежі на даних виробітках згідно комплексу. Такі навчання дають нам певні навики у проведенні аварійно-рятувальних робіт, робіт, пов'язаних з гасінням пожежі.
Проведення подібних навчань, зазначає керівництво Івано-Франківського спеціального воєнізованого гірничо-рятувального загону, є надзвичайно важливим, адже при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій такого роду відлік часу йде на хвилини.